Вітаю, шановні восьмі класи. Ми з вами продовжуємо розглядати підприємництво та фінансову грамотність. І сьогодні у нас другий урок, досліджуємо поняття фінансова культура. Для початку давайте визначимось, який у нас сьогодні настрій на початку уроку, наскільки ви налаштовані сьогодні працювати. І я хочу, щоб ви подумали над таким питанням. Як стати фінансово грамотним чи грамотною? Я думаю, у вас будуть з цього приводу ідеї, і ви зможете їх пояснити. А для натхнення я хочу вам запропонувати історію Варрена Баффета. Це відомий американський інвестор. Він почав заробляти гроші ще в дитинстві. Продавав газонові, газові напої, попкорн, жувальні гумки, журнали. Коли Воррену було лише одинадцять років, він вперше вклав гроші в акції. Це були заощаджені ним сто двадцять доларів. Завдяки ранньому інтересу до фінансів він став одним з найуспішніших інвесторів у світі. Зараз Баффет входить у десятку найбагатших людей світу. І тут його цитата: «Хтось сидить сьогодні в тіні, тому що давним-давно посадив дерево». Сьогодні ми з вами поговоримо про тему, яка стосується кожного з нас – це фінансова культура. Можливо, ви думаєте, що це щось складне і стосується лише дорослих, які мають роботу, рахунки чи кредити. Але насправді фінансова культура починається ще в дитинстві, з уміння правильно ставитись до грошей, планувати свої витрати, розрізняти потреби і бажання, вміти заощаджувати і відповідально приймати рішення. Фінанси супроводжують нас щодня. Коли ми купуємо продукти, збираємо кошти на мрію, чи навіть коли вирішуємо, як розпорядитися кишеньковими грошима. Саме фінансова культура допомагає людині не тільки правильно користуватися грошима, а й формувати власну фінансову незалежність, уникати боргів і жити впевнено. Отже, сьогодні ми зробимо ще один крок до того, щоб уміти керувати грошима, а не дозволяти їм керувати нами. Хто ж така фінанс... Що ж таке фінансово грамотні рішення? Це ось такі дії з грошима, які допомагають нам не витрачати зайвого, уникати боргів і досягати своїх цілей. Щоб прийняти правильне рішення, треба продумати про три речі. Перше – це мета. Навіщо я витрачаю чи зберігаю гроші? Друге – це план, чи вистачить мені коштів і які є варіанти вибору. І третє – це наслідки. Що буде, якщо я витрачу все зараз, чи краще трохи відкласти. Наприклад, якщо у вас є двісті гривень, ви можете одразу витратити на розваги їх, а можете відкласти частину, щоб купити потрібну річ чи накопичити на мрію.
Зараз я хочу, щоб ви на сторінках тринадцять чотирнадцять, об'єднавшись в групу, прочитали історію, подумати, хто з героїв чи героїнь, на вашу думку, є найбільш фінансово грамотними, і подумайте чому. А також е, уявіть себе в ролі фінансових консультантів, які допомагають людям керувати фінансами. І ось пройшовши за ку ар-кодом, е, порадьте їм певні відповіді, які вони хочуть обрати. І тут я хочу познайомити вас одразу з правилом Парето. Це принцип, який говорить, що двадцять відсотків наших зусиль приносять вісімдесят відсотків результату, а решта вісімдесят відсотків зусиль дають лише двадцять відсотків результату. У фінансах це правило дійсне. Наприклад, двадцять відсотків найважливіших витрат – їжа, навчання, здоров'я – визначають вісімдесят відсотків нашого добробуту. А от вісімдесят відсотків дрібних покупок, смаколики, зайві речі приносять тільки двадцять відсотків користі. І ось коли ви прочитаєте ці ситуації, ви зараз можете зупинити, визначіть, які фінансові звички дадуть змогу авто-, героїням цих історій, а саме Аліні, Оксані, Миколі, якісно поліпшити своє матеріальне становище. Можете зупинити це відео і подумати над цим. А проміжним висновком у нас буде те, щоб, що, щоб приймати фінансово грамотні рішення, треба зосереджуватись на головному, на тих витратах чи діях, які приносять найбільшу користь в майбутньому. Тепер я хочу, щоб ви звернули увагу на сторінку п'ятнадцять. Тут у нас табличка, теми і ситуації, в яких потрібні фінансові знання. Я хочу вас переконати, що дійсно в них потрібні фінансові знання. Ну, наприклад, А, колонка гроші та угоди. Ми щодня стикаємось з грошима, купуємо продукти, платимо за транспорт, користуємось банківською картою. І тут важливо розуміти, що таке валюта, ціна, як правильно укладати фінансові угоди чи договори, щоб не потрапити в халепу. Друга колонка – це планування і управління фінансами. Це вміння складати бюджет, тобто рахувати доходи і витрати. Сюди входить вміння користуватися кредитами, брати відповідальність за борги, а також знати про сучасні речі, такі як страхування, інвестиції і навіть віртуальні активи, наприклад, електронні гроші. Третє – це ризики і винагорода. Будь-які фінанси діють, дії май-, фінансові дії мають певні ризики. Можна виграти, а можна і витратити. Важливо знати, як убезпечити свої гроші, що таке фінансова безпека, як уникати шахрайства. Наприклад, якщо пообіцяли швидкий заробіток без зусиль, це майже завжди ризик.
І четверте – це фінансовий ландшафт. Це все, що оточує нас у світі грошей, це банки, це фінансові установи, податки, реклама, закони. Люди, людині потрібні вміння розбиратися у фінансових продуктах, кредитах, депозитах, страхуваннях і розуміти свої права як споживач. І, звісно, вміти шукати достовірну інформацію та поради, щоб ухвалювати правильні рішення. Тобто фінансова грамотність – це не тільки про гроші в гаманці, це про наше вміння планувати життя, захищати себе від ризиків і приймати розумні рішення в світі, де є гроші скрізь. І, напевно, це те, що я хотів сказати і на минулому році, і на сьогоднішньому. Зараз ми попрацюємо над завданням рубрики «Досліджую». Тут вам потрібно буде установити відповідність між прислів'ям і приказками та фінансовими компетентностями або їх відсутністю, які вони описують. І тут ви бачите нове визначення – фінансові компетентності. Що ж це таке? Це знання, вміння і ставлення, які допомагають людині правильно поводитись грошима і приймати обдумані рішення. В Україні існує спеціальний документ, який описує, як, які саме знання, вміння і навички мають бути у фінансово грамотної молоді. Цей документ має назву «Рамка фінансових компетентностей для дітей та молоді України від п'яти до вісімнадцяти років». Він містить близько дев'ятсот компетентностей, які допоможуть вам стати фінансово грамотними людьми. Основні фінансові компетентності – це знання про гроші, тобто розуміти, що таке гроші, валюта, як працюють банки, кредити, податки, ціни. Це вміння планувати, тобто складати простий бюджет, рахувати свої доходи і витрати, відкладати кошти на потреби та мрії. Третє – це відповідальність, тобто усвідомлювати, що будь-яке фінансове рішення має наслідки. Якщо береш кредит, треба повернути. Якщо витратив усе, нічого не залишилось на важливе. Четверте – це вміння оцінювати ризики, тобто помічати небезпеки, шахрайські схеми, ризиковані покупки чи легкі гроші і вміти захищати себе та свої кошти. П'яте – це приймати рішення, тобто вибирати найкращий варіант, наприклад, купити дешевше та якісніше чи відкласти гроші на важливіші потреби. І критичне мислення, звичайно, не вірити в усе, що рекламують, вміти перевіряти інформацію, порівнювати пропозицію, радитись з дорослими або фахівцями. Тобто, наприклад, коли ви отримали кишенькові гроші, то фінансові компетентності допомагають вирішити, витратити одразу на солодощі чи відкласти частину, щоб не збирати на нові навушники. Тут я пропоную, щоб ви ще подивилися завдання на шістнадцятій сторінці «Досліджую». Вам треба дослідити питання, як допомогти учням та ученицям сформувати високу фінансову культуру. Оформіть ідею у вигляді інтернет-карти, ментальної карти у фінансовому щоденнику. Ну, як її робити, ви бачите зараз перед собою.
Ну і все це робиться для формування фінансової культури. Це частина загальної культури людини, яка показує, як е, вона ставиться до грошей і як ними розпоряджається. Фінансова культура формується з нашого досвіду, знань, навичок, цінностей і має чотири ключових складові фінансової культури. Перше – це знання та розуміння, тобто що таке гроші, ціна, бюджет, кредит, інвестиції, як працюють банки, податки, фінансові угоди. Друге – це вміння і навички, тобто планувати витрати і доходи, заощаджувати кошти, приймати фінансово грамотні рішення. Третє – це фінансова поведінка, тобто вміння відрізняти потреби від бажань, уникати зайвих витрат і боргів, захищати свої гроші і від ризиків і шахрайства. І четверте – це цінності і ставлення, тобто відповідальність у ставленні до грошей, чесність в фінансових стосунках, усвідомлення, що гроші – це не мета, а інструмент, для якого дося... для досягнення добробуту. Фінансова культура – це як культура спілкування. Якщо ми ввічливі з людьми, вони більше нас поважають. Так само і з грошима. Якщо ми розумно і відповідально до них ставимось, вони працюють на нас і допомагають нам жити краще. Якби Воррен Баффет не цікавився фінансовим з дитинства, навряд чи його цитатою починався би наш сьогоднішній урок. Ще хлопчиком він перечитав всю сімейну бібліотеку на тему інвестицій, почав займатися підприємництвом, заробляти гроші, заощаджувати, а потім інвестувати. Фінансова грамотність допомогла Баффету стати успішним. І на це ви повинні розуміти. Ну і його є така цитата: «У світі бізнесу найуспішніші ті, хто робить те, що любить. Ніколи не переставай шукати роботу, яка вам подобається. Спробуйте знайти роботу, якою ви б займались, навіть якщо б були б дуже багаті». І на цьому моменті я хочу традиційно продовжити наше попереднє заняття, порекомендувати вам деякі книжки з фінансової е, грамотності, які ви можете ознайомитись. Вони є у вас на сімнадцятій сторінці, це і Бодо Шефер, «Пес на ім'я Мані» або «Абетка грошей», або Кіра і таємниця Бублика, або Кіра Вермонт, «Таємниче життя грошей», або Джордж Клейсон, «Найбагатший чоловік у Вавилоні», і Роберт Кіосакі, «Бідний тато, багатий тато». Якщо вас цікавить ця тема, можете взяти ці книги і попрацювати з ними. В свою чергу, фінансова культура не виникає сама по собі. Вона формується тоді, коли людина має фінансову грамотність, тобто знання, вміння і навички в сфері грошей. Чому фінансова грамотність важлива? Тому що вона дає знання, як працювати, як працюють гроші, бюджети, банки, кредити. Вона формує уміння складати бюджет, заощаджувати, уникати боргів, і вона розвиває звички, планувати витрати, думати про майбутнє. Коли людина фінансово грамотна, вона приймає обдумані рішення, захищає себе від шахраїв, не витрачає зайвого та будує власну фінансову стабільність. А це і є основою високої фінансової культури, тобто відповідального, чесного і мудрого ставлення до грошей. Фінансова грамотність – це база, яка допомагає сформувати фінансову культуру. Чим більше ми знаємо і практикуємо, тим вищий рівень нашої культури у сфері фінансів. І тут, продовжуючи тематику попереднього нашого героя Ворена Баффета, я хочу вам запропонувати і цитату Коко Шанель, французької кутюр'є, дизайнерки текстилю та прикрас, художниці по костюмах, підприємниці та реформаторки моди двадцятого століття. Вона зазначила, якщо ви хочете мати те, що ніколи не мали, вам доведеться робити те, що ніколи не робили. Ми ніколи з вами, напевно, ну ви в вашому віці не робили, не задумувались про вашу фінансову грамотність. І ось цього моменту ми все ж, все ж таки намагаємось це зробити. Підводячи підсумок, хочу сказати, щоб стати фінансово грамотним, дотримуйтесь простих правил. Веди свій бюджет, вчися планувати витрати, будь економним, став цілі та заощаджуй, цікався фінансовою інформацією. Завдяки цьому ви навчитеся приймати далекоглядні фінансові рішення, які будуть сприяти вашому добробуту і фінансовій стійкості. І головне, пам'ятайте, фінансова грамотність – це не тільки знання, а й практика корисних звичок. Домашнє завдання я пропоную вам другий параграф нашого підручника, і завдання четверте, де вам потрібно придумати прислів'я або знайти цитату відомої успішної людини, що може стати своїм девізом із фінансової грамотності. І відповідь свою обґрунтуйте на сторінці вісімнадцять. Або шосте завдання: знайдіть в інтернеті давньогрецький міф про царя Мідаса, проаналізуйте, чому дарунок, якого він забажав, зруйнував його життя. Яких компетентностей фінансово грамотної людини не вистачило цареві, коли він захотів такий подарунок. Це ви можете знайти за допомогою цієї рамки компетентностей та запропонуйте, що інше він міг попросити. Або сьоме завдання: висловлюють думку, для чого школярям потрібна фінансова грамотність. Ну і також, окрім цих завдань, ви можете зробити і фінансовий щоденник, який називається «Мої фінансові компетентності». Ось цим попрацюйте в цьому зошиті. Дякую за увагу. Подивіться на цих капібарів, подумайте, хто ви сьогодні після уроку, і до зустрічі на наступному занятті.